Сьогодні хочу розповісти, як я мариную сало. Чи солене, чи не солене. У мене в цьому випадку сало солене. Нарізаємо його скибочками. Тоді беремо одну цибулину, нарізаємо її півкільцями. Солимо і віджимаємо добре, щоб цибуля пустила сік. Тоді в посудину, в якій будемо маринувати, додаємо сюди чорний мелений перець, часнику давимо, висипаємо сюди ж нашу цибулю, перемішуємо. Якщо сало не солене, то додаємо ще солі. Я не додаю, оскільки сало в мене солене. І додаємо оцту. Все це я роблю на око, без ніяких зважувань і вимірювань. Добре перемішала їх. І тоді сюди ж додаємо сало наше порізане. І тепер всі складники добре перемішуємо, щоб наше сало поєдналося із попередніми інгредієнтами. Втрамбовуємо і закриваємо кришкою і кладемо на годинку для маринування. Вже через годину можна пробувати. Ось я собі підготувала шматочок хліба і тепер беру сало з цибулею, кладу їх на хліб і буду смакувати. Повірте, це є дуже і дуже смачно. Готуйте таке сало, не пожалкуєте. Дякую за перегляд. До зустрічі!